Павербанки для розвідників та штабістів і надлегкі п'ятикілограмові для піхоти. На Прикарпатті троє друзів розробили спеціальну систему живлення для військових, щоб ті могли заряджати телефони, рації, планшети, дрони і навіть завести автомобіль. Винахід фронтовики оцінили, тож прикарпатцям виробництво акумуляторів довелося поставити фактично на конвеєр. За місяць роблять їх по кілька сотень. На цивільне замовлення відволіклися тільки раз. Яке саме і чому, розповіли кореспондентці Т С Н Аллі Пасс.
Це павербанк для розвідників, невеликий та легкий. А цей для командних пунктів, щоб одночасно заряджати не лише кілька телефонів, але й рації, планшети, дрони і навіть завести автомобіль із пошкодженим акумулятором. Їхні корпуси витримують вибухові хвилі та вологостійкі.
В розвідників більше йде потреба легкість і компактність. Ця станція важить дев'ять кілограм, ця станція важить дванадцять кілограм. Коли ти йдеш там п'ятдесят кілометрів пішки в одну сторону, тобі кожен кілограм важливий.
Волонтерська історія Дмитра, Володимира та Артура, які до повномасштабного вторгнення займалися бізнесом, розпочалася минулої весни, коли їхній товариш військовий попросив дістати для побратимів півсотні звичайних павербанків, аби бодай телефони з раціями заряджати. Але на той час це виявилося неймовірним дефіцитом. Тож молоді люди згадують свою інженерну освіту й майструють самі. Але не павербанк, а цілу систему живлення.
Великої ємності, щоб хватало надовго, а по факту на тиждень часу в полі. І після того зробили один. Він дотепер, до речі, працює вже по факту рік практично. Поступили ще запити, що треба ще такі.
Свої павербанки молоді люди постійно вдосконалюють, вже разів зо двадцять вносили зміни. Один з останніх варіантів виявився таким потужним, що запустив медичне обладнання у затопленій швидкій.
З Херсонської області виводили поранених швидка. По дорозі попали у воду, відповідно, сталося замикання, станції, ну, машина не заводилась, не рухалась. Хлопці згадали про станцію, завели машину, виїхали, підключили обладнання до нашої станції, і для нас сюрпризом було навіть не швидка, а коли хлопці запустили пральну машинку, щоб попрати речі.
Починали лише втрьох, тепер власних рук їм не вистачає, аби відповідати на всі запити військових. Тож вже облаштували цілу майстерню і дають тут роботу переселенцям.
Це круті люди, круті люди з різних куточків України. Багато кого доля перемістила в наші краї, і вони зараз з нами допомагають перемагати, гнати ворога.
Коли в Україні через напади рашистів на енергосистему почали відключати світло, хлопці кажуть, за павербанками до них черга стояла. Однак на цивільні запити вони вирішили принципово не реагувати. Виняток зробили лише для світлофорів. Вивчили, як ті працюють, скільки електроенергії споживають, і на основі павербанку для командних пунктів змайстрували безперебійну систему живлення для світлофорів.
Вона автоматично починає подавати струм, щойно у мережі зникає електроенергія, заряджається також сама, коли з'являється світло.
Е, Великих перехресть е, вони можуть живити орієнтовно до п'яти до шести годин. Маленькі перехрестя можуть живитись до дев'яти годин. Тобто і цього періоду заряд-розряд, його повністю хватає, щоб відновити акумулятор до повного. Ми додали системи е, обігріву, тобто автономно обігрів, обігрів вмикається, коли мінус на вулиці, е, окремо йде система охолодження, коли літом буде спекотно. Е, зарядка так само йде автономно.
Івано-Франківськ замовив молодим людям десять таких систем. Їх встановили на найбільших міських перехрестях.
Було дуже важливо, щоб вони були автономні, щоб там не було кожного разу людини, яка буде включати, виключати, тому що це і вночі, і вдень може бути в різну пору.
Чергове замовлення для військових хлопці також встигли зробити. Якраз тестують ще сотню систем живлення, аби відправити їх на Бахмутський напрямок. До речі, на кожну дають так звану гарантію до перемоги, тобто безкоштовно обіцяють ремонтувати, скільки знадобиться.
Надані павербенки, які сприятимуть підвищенню ефективності при виконанні бойових завдань.
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.